Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn. І сьогодні буде досить таке специфічне відео, де я буду признаватися у скоєному злочині. Отже, досить довгий час моїм основним хлібом було саме бісероплетіння. Ще в другому класі я ходила на гурток намистинка, що був у моїй школі. З того часу я зрозуміла, що бісероплетіння – це не тільки класна штука і можливість розвивати вашу дитину, а ще й можливість, щоб ваша дитина хоч щось заробила. Минали роки, я далі ходила в гурток, потім перестала ходити, потім продовжувала сама вчитися. У мене було дуже багато літератури, різної, різні книги, я вивчала якісь нові техніки, вчилася сама робити схеми. І з цим всім я побачила, що основний мій бізнес – це було оплітати писанки, тобто оплітати яйця бісером, але просто яйце то таке собі, знаєте, і я вирішила, що буду робити такі собі новорічні іграшки. І це було досить навіть непогано. В мене ці іграшки, саме ті всі різні звірі, багато замовляло. Але потім бісер почав дорожчати, а мене все більше і більше боліти очі, боліти спина, боліти, вибачте, задниця, яка постійно сидить і аж терпла. Ну, одним словом, так я займалася цією всією штукою десь до чотирнадцятого року. Потім в мене з'явилося капітальне загострення, я почала ходити з палицею, ну, бо ті всі приколи є тут десь в мене спеціальні відео про ті штуки. Було не до бісера, я його абсолютно закинула, ті ящики ми десь сховали, бо ще мама зі мною робила, ми, ми мали вдома буквально цех, чесно, це було просто цех, те, що ми робили. Деякий бісер роздали, щоб він так не валявся, ну а чеський бісер ніхто нікуди не роздавав, тому що, вибачте, це інвестиції. Ми його купили е, досить дешево, зараз я подивила, подивилася, які ціни на бісер, то то страшно. Так що то в нас злитки золота. А менше з тим, моя подруга знала, що я займалась саме тим бісером, і вона мені показала, коли я була в неї вдома, що в неї розсипалась силянка є. Це стара силянка, там, там, там з виду просто дві бісерини відпали, бо нитка трісла. Здавалось би, та нічого такого, я кажу, та я тобі справлю, все нормально буде, все добре, дай мені цей бісер, дай мені цю, цю силянку. І, люди, це була така помилка. А зараз ви побачите, настільки все було негарно.
Щоб ви зрозуміли, цю коробку не витягали з балкону від чотирнадцятого року. Ось як тоді все склали, так воно і лежало. Крім бісеру, тут ще багато різного барахла, є ще нитки спеціальні бісерні. Ось це скарб, ось це основний бісер, це тут саме чеський, все тут було посортовано. Тут дуже багато того бісеру, що коробка аж тяжка, вона реально тяжка.
Ось тут сама та силянка, ось ці дві бісерини, які я мала закріпити до нової нитки. Так воно все виглядає. Як ви можете побачити, тут кріплення таке дуже сильно аматорське, просто якийсь хаотичний набір бісерин. Бісерини теж всі різні. Ось так виглядає той обрив. Виглядає не страшно, виглядає, що просто тріс, трісла нитка і випало дві бісерини. Ось це в мене голка, я наївна на тому етапі думаю, що бісерної голки буде достатньо. Це нитка, якою я хотіла працювати. Ну і дивимося. Виглядає все не так страшно. Єдине, що воно якось по-дурному закріплено, і тут я зробила велику помилку. Я це розрізала, і я була впевнена, що я просто зараз кілька бісерин заберу, закріплю нитку і дороблю роботу. Але тут я вже бачу, що мене чекає сюрприз. Бо я була впевнена, що це сітчасте плетення, звичайне сітчасте плетення однією ниткою, а виявилось, що це плетення кількома нитками. Там, здається, було на шість ниток чи на скільки то. Ну ось. Це не сітчасте плетення, це плетення на купу-купу ниток. І як ви тут можете побачити, там є ще сучасна нитка. Бо ця товстіша – це рідна нитка, а це сучасна. І тут я наївна, я ледве пропхала ту товсту нитку крізь вушко моєї бісерної голки. Я шукала декілька бісерних голок просто. І я намагалась закріпити, але бісерини виявилися занадто вузьким отвором. Воно просто нічого не лізло. Ну просто не лізло. У мене вже почалась паніка, якщо чесно. Я вже думала, на що я то почала робити? От на що? Це було дуже страшно, чесно. І подивіться, це не просто одну нитку потрібно закріпити. Тут тих ниток дофіга, тут тих ниток купа. Я вже не знаю, я вже ту нитку пропхала хаотично. Там вже, там вже навіть не думала, як воно лізе. Просто от в яку дірку голка пролізла, туди і пхаю. Але це було супер тяжко і я дуже сильно втомилась. У мене, в мене руки були чорні, тому що там, мало того, що ця нитка стара, вона, вона ще чимось як провощена. Тому що це не використовували таку капронову нитку бісерну, як ми використовуємо зараз, а це, ну це дійсно це була звичайна нитка провощена, і вона ще в деяких місцях мені просто рвалась. Тут до мене дійшло, що рідним бісером я не, не обмежусь і доведеться використовувати ще свій бісер і підбирати з того, що я маю, якийсь, який максимально подібний, бо сучасний бісер має більші отвори.
Ось нарешті, нарешті я закріпила якимось чудом нитку і протягнула нову нитку, і тепер можу робити роботу далі. Тут, як бачите, ще підібрала бісер. Ось, я почала вже це робити звичайним січастим плетенням і зрозуміла, що оту частинку я не буду використовувати з кріпленням, і легше просто це відрізати. І за мене були збережені фотографії, як воно виглядало на самому початку в оригіналі, і я тому це розпорола. От, як бачите, пальці брудні. І просто вже доробляла роботу, ну, нормальною ниткою, січастим плетенням. Правда, там треба буде трошки підсама... підшаманити, щоб воно було схоже на це плетення, то оригінальне, на кілька ниток, бо там є деякі нюанси. І це вже вечоріло, мене аж трясло, я не знаю, я була, я була дуже зла на себе, на все, і як бачите, тут ще потрібно було міксувати оригінальний бісер із тим новим, дивитися, щоб він пролазив крізь ту голку. Ну, ну це було дуже складно, це було просто страшно складно. І мені на це пішло набагато більше часу, ніж я планувала. Ось так виглядає та робота, це оригінальна частина. Це вже те, що я доплела і отут докріпила, ну, цю оригінальну стрічку, яка була з самого початку. Ось так виглядав той кінець оригінальний, так виглядає кінець той, що я зробила. Новий. От я зараз цю роботу оглядаю, складу і буду плакати над нею просто. Ось дивлюся я на цю роботу, і мені приходить геніальна ідея. Я хочу зробити нову силянку. І для цього я повитягала всі свої книги. До речі, перелік книг, які будуть в цьому відео, я напишу у описі до самого того відео. Почитайте там, бо я не буду озвучувати. І я почала дивитися, які ж є справжні народні силянки. В деяких книгах є навіть схеми. Ось ще одна книга. Я переглядаю, шукаю якусь силянку максимально подібну. До речі, це котильйони. Я просто страшно хочу зробити для себе котильйон. Хоча це чоловіча прикраса, але ви знаєте, гердани – це так само чоловіча прикраса, тільки зараз чомусь її носять саме жінки. От попробуйте на чоловіка вдіти гердан. Так він, ну, <laughs> він вас пошле десь. Хоча шкода, тому що навіть капелюхи колись вони саме прикрашали. І тут я залишаю закладки на тих фотографіях, на тих схемах, які мене зацікавили, які трішки схожі на цю силянку, яку я щойно мучила.
Так, тут багато є різних схем, багато дуже цікавих штук. Все хочеться повторити, але я ще була тоді обмежена в часі, бо я знала, що я до подруги піду наступного дня, і я хотіла зробити такий собі подарунок. Тому і сіла переглядати, які є схеми, щоб швидко зробити нову роботу. Бо мені чомусь, мені було сумно, мене, знаєте, мене совість мучила, бо <sighs> то тяжко. У мене було відчуття, що я когось прибила. Ось таке відео не тільки про мій позор, а й ще огляд книг. Саме зможете подивитися, що ж там є всередині, може ви захочете собі якусь книгу придбати. Так. І тут сталося страшне. Я побачила фотографії із порваними роботами, які залишились саме в такому вигляді, і вони розцінюються як експонати, як музейні експонати. Мені аж погано стало, чесно. Ось тут є ще одна книжка. Ну, тут більше, тут дуже гарні фотографії, схем тут немає, але, в принципі, якщо ви е, нормально вмієте читати схеми, то і по фотографії ви роботу зможете зробити. Знову залишила закладки. То вже більше на майбутнє, бо я так думаю, а може згадати свою ранню молодість і теж таки, таки дійсно відновити своє заняття бісероплетінням. Ну, то вже таке, то вже не зовсім тема цього відео. Ну, книжка та дуже гарна, якщо чесно. І ці фотографії старі. От ще одна робота порвана. Мені знов погано. Мене знов совість мучить. Ну і ще одна книжка. Е, єдине, тут так, тут є теж дуже багато саме народних е, силянок, і, ну, це переважно репліки. І тут, як я зрозуміла, є ще роботи самих майстринь, тобто тут є ще й авторські роботи. Ну, це такий собі альбом. Тут ще деякі техніки показані. Тут дуже багато робіт, просто дуже багато силянок. Правда, фотографії досить мутні. Ну і ось, я розклала новий бісер. Вже сильно-сильно пізній вечір, і я думаю, що я зараз зроблю скоренько якусь нову гарну силянку. І завтра буду така радісна з новою роботою йти до своєї подруги. Яка я тут наївна.
Бо я почала робити і дивлюсь, що воно щось все не то і не так, мені не подобається. То не то. І тут я вирішила, що зроблю репліку оригінальної силянки і почала відмальовувати схему. А то вже, то вже майже дванадцята ночі, напевно. І я зрозуміла, що це дурна робота і краще робити прямо з, з тої силянки, яка лежить переді мною, бо мені не треба ні фотографій, нічого. І, і малювати схему — це просто витратити ще годину часу. І тут я використала бісер максимально схожий на оригінал. Єдине, що зелений, той блискучий, я обрала трішки темніший, бо той бісер, який був дуже сильно схожий, я використала на саму ту репліку, ну, на сам оригінал. Сам оригінал мав робитись на декілька ниток, але то не на мої нерви, тому я зробила все звичайним сітчастим плетенням на одну нитку, а от ті, ті висюльки я вже дошивала окремо на самому, на самому кінці. Я не знаю, здається, що це вже була десь друга ночі. Але мені здається, що краще зробити ці, цю, цю нашивку окремо, і так буде набагато швидше. Ось наступного дня я вирішила зробити кріплення. Його, на відміну від оригіналу, я не хотіла робити чорне, воно якесь траурне. І давати якусь металеву застібку теж не хотіла, бо у моєї подруги є алергія на такі всякі метали. Тут я обробила цю, цю стрічку, склала, щоб все гарно закріпити, все гарно підшити, щоб вона не лізла. Ось таким чином. Можна було б і усю, усю силянку причепити до цієї стрічки, але я хотіла зробити щось хоч трішки схоже на сам оригінал. Якщо там окремо стрічки підкріплені, значить я прикріпляю ті стрічки окремо. Нарешті я вже пообрізала ті всі нитки, все гарно підпалила. Це капронова нитка, вона не горить, на відміну від оригіналу, бо воно мені ще й горіло. Ось. І так зараз покажу результат роботи. Це той оригінал, який став не зовсім оригінальним завдяки моєму втручанню. Бо ось ця половина — це ново пришите, це оригінальна частина. І тут вже сама та силянка.
Як ви можете побачити, я її зробила трішечки довшою, і кінці в мене е, однакові з двох сторін. Я додала таку ще одну дзвонку. Ну, так воно все виглядає. Тут також бісер я додала ніби як різний, тому що, ну, щоб воно було дещо схоже на оригінальну задумку, бо тоді ж робили бісером не те, що, знаєте, який підходить, однакового розміру, однакового гатунку, а просто який був. От був якийсь жовтий, то мішали жовтий різний. Я думала, що репліка вгамує моє сумління, але, на жаль, ні.
Ну, таке було відео, ви все побачили. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що от така вся штука. Я трошки поправлю, а стару силянку ще можна носити, це, якщо чесно, дурня, тому що воно все сипеться. І це, по суті, це, це музейний експонат. Того краще не робити, а краще взяти цю силянку, передати майстрині, щоб вам зробили копію, точніше репліку. І весело і радісно її носити, а ось цю стару річ лишити, не рухати, хухати на неї і зберігати як вашу домашню реліквію. Ось така мораль. А мене досі, досі мені боляче, що я це все зробила і що я половину просто розпорола, що це було страшно, тому що я сиділа, я думала, що це буквально на кілька хвилин роботи, а я тільки п'ять годин намагалася це спороти і п'ять годин намагалася підкріпити цю нитку. Це було страшно. Бо саму силянку я зробила значно швидше. Але моїй подрузі, в принципі, все сподобалось. Вона втішилась тій новій силянці, буду носити ту нову, а стару... Ну, вона мені пояснила, в чому була моя проблема. Там була майстриня, яка вже їй це все підчіпляла, бо вона тріскала в різних місцях, але вона поїхала і для цього використовувала спеціальну голку. Не таку, як я мала. Я мала бісерну голку, а то, виявляється, якась ще тоньша. Ну, менше з тим, я, я за таке братись більше не буду. Хай боронь Боже так, за таке братися. Ні. Ні і ще раз ні. Краще зробити нове. І, до речі, оцю штучку, оце, оцю краватку я також колись зробила. У мене такі є пару штук. От нарешті для відео їх вигуляю, бо я щось навіть не вдягала цю краватку. Все. Таке було відео. Я забула вам сказати, що ви можете підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані, але дивитесь моє відео. Також ставте лайки, якщо воно вам сподобалось, і залишайте коментарі, не стидайтесь. Я з радістю прочитаю та відповім. А також ставте дзвіночок, якщо ви вже на мене підписались, тому що сповіщення, ну вони просто не приходять. І також ви можете підтримати мій канал, всі посилання під відео. А взагалі найкраща підтримка – це ваш перегляд, лайк, шер, підписка. До наступних зустрічей. Не повторяйте моїх помилок. Па-па.